У Гуцула Петра 56 соток землі знаходиться на території Карпатського національного природного парку. Чоловік продовжує боротися за відновлення справедливості.
Я платив податок 40 років. У мене все документально є. Все, але треба було доробити документи. Це коли була Юлія Тимошенська. Тоді ми зробили замір і все просто не встигли до... Не було, фінансів не вистачало, щоб оплатити.
Повернути дідову полонину прагне Галина Годованець. Жінка сподівається, що представники парку почують людей та врешті-решт передадуть землі.
Вина парку, бо ми півтора року громадою звертаємося, парк обіцяє, що обміряє, віддасть такі людські землі, які з діда-прадіду користувалися і користуються, випасають худобу і обробляють земельні ділянки. Ну, є деяка частина, що справді заросла, бо люди поодиноко зверталися, але їм відмовляли. А тепер громада, ну, хоче громада, щоб вирішили, ну, на загальному рівні з владою законно, щоб передали ці землі у користування місцевої громади і, зокрема, людей.
У громаді вважають, що представники парку навмисне затягують справу, тому люди висловили недовіру керівнику КНПП.
Можемо говорити дуже багато, можемо зустрічатися дуже багато, але парк не чує. Він любим способом це все бере, відтягує. То папірчика якогось немає, то з фірмою щось не заключили. Розумієте, от нині у мене це вже просто, ну, якби точка, така кипіння. Громада прийняла дуже правильне рішення. Його треба було прийняти раніше, тому що було видно зразу, що парк чи начальник парку, чи якась там третя сторона, вони не хочуть оцього, ну, знайти компромісу, щоб допомогти громаді, жителям цього ОТГ забрати ту свою землю, яка їм належала з діда-прадіда.
У свою чергу у Карпатському національному природному парку не бачать навмисного затягування. Його представник Михайло Бойко зазначає, перший етап робіт пройдено.
Перший етап уже пройдений. Кошти, які були передбачені в сумі 99 тисяч 300 гривень, перераховані в казначейство. Підрядна організація, а це Інститут землеустрою, яка надавала послуги по розподілу, отримує кошти і надалі готова приступати до роботи. Більше того, вчора ми мали розмову з керівником. Вони готові з 1 червня приступати до наступного етапу робіт по розподілу землі. А це Ямнянське ПНДВ, Підлісівське ПНДВ на території Микуличинської.
Незадоволений процесом передачі земель очільник громади. Андрій Мироняк каже, люди обурені. Якщо питання не рушиться з місця, готові до радикальних дій.
Це вже крик, бо за півтора року Практично ми стоїмо на місці, і громада згодилася давати, фінансувати дане питання. Ну, це зрозуміло, що це робота природного національного парку. А робота так, якби мала робитися, вона просто не робиться. Я можу сказати, майже ніяк. Вона просто стоїть. Якщо вона так буде робитися, то вона не зробиться ні за 4, ні за 5, ні за 7 років. Але я думаю, що кожна зустріч щось приносить нове, приносить нові корективи. Громада висловлює свою думку, і міська рада, громада. Я думаю, що і парк зробить поправку і почне працювати, і всі в комплексі ми вирішимо саме глобальні питання. Якщо взяти кладовище цвинтар у Микуличині, його просто нема, це катастрофа для нас. І питання ми це кричимо, і це може привести до обурення людей, це буде велика проблема. І це не то, що треба сьогодні рішати було, вирішити це питання, а це вже вчора треба було вирішити. Але питання в тому, що якщо ми сьогодні почнемо працювати в правильному руслі і в правильному напрямку, ми ці питання вирішимо. Ну, я все зроблю, всі зусилля до того, щоб ці питання рухалися, і громада була задоволена і розуміла, що чиновники працюють для того, щоб громаді було добре.
До слова, зараз на території Карпатського національного природного парку знаходиться 70 житлових будинків.